Команда «Про Рівне» презентує огляд новин тижня, що минув. Новини з фронту. Збройні сили України продовжують намацувати слабкі місця в позиціях росіян. Днями наші військові звільнили кілька ділянок фронту на північ та на південь від Бахмута та продовжують обстрілювати стратегічні об'єкти, склади та штаби. Вихідними прилетіло по Луганську. Така підготовка свідчить про наближення контрнаступу, який от-от розпочнеться. Росіяни панікують, здають позиції, виють у своїх телеграм-каналах. На фоні цих подій викликає дежавю фраза «Ми ще нічого не починали». Хороші новини надходять з Німеччини та Великобританії, зокрема у вигляді техніки та боєприпасів. Британія, яка системно підтримує Україну з самого початку повномасштабного вторгнення, передала нам ракети Storm Shadow дальністю польоту 300 кілометрів. Саме ними, як стверджують експерти, Україна і завдала ударів по базам у Луганську. А Німеччина оголосила пакет військової допомоги на 2,7 мільярда євро. До нього увійшли найновіші танки «Леопард», бойові машини «Мардер», гаубиці, системи ППО «Айріс-Ті» та «Петріот» і багато іншого. За даними видання «Шпігель», йдеться зокрема про 30 танків, 20 БМП, 18 гаубиць, 12 систем «Айріс-Ті» та ракети до них. Тому шашлики будуть і у травні, і, ймовірно, упродовж усього літа. У Туреччині відбудеться неймовірне – другий тур президентських виборів. Попередній підрахунок голосів на виборах, які відбулися цими вихідними, показав, що чинний президент Реджеп Таїп Ердоган отримує менше 50% голосів. Варто нагадати, Ердоган керував країною з 2003-го як прем'єр-міністр, а з 2014-го як президент. За цей час Туреччина суттєво зблизилася з Китаєм та Росією, хоча країна входить до блоку НАТО. Опозиційний кандидат Кемаль Киличдароглу наразі отримує підтримку 44% виборців і має всі шанси перемогти у другому турі виборів. Звісно, якщо опозиція в Туреччині не пересвариться до того часу, а Ердоган не включить режим бацьки. Кілька повітряних тривог за останній тиждень турбували Рівненщину, але без прильотів. Втім, в ніч на 13 травня постраждала сусідня Хмельниччина, де після атаки на об'єкти критичної інфраструктури вибуховими хвилями було пошкоджено навчальні, медичні заклади, адміністративні будівлі, промислові об'єкти, багатоповерхівки та приватні будинки. В день 13 травня повідомлялося про 21 постраждалу особу. В ніч на 14 травня постраждала уже Тернопільщина, кілька прильотів було зафіксовано по цивільним об'єктам. Надвечір внаслідок одного обстрілу в Тернополі травмувалося двоє людей та виникла пожежа. А уже під ранок ракетами зруйнували та пошкодили 14 приватних будинків, 9 вантажівок та ряд нежитлових будівель. На щастя, цього разу без травмованих.
У Рівному відбулася 19-та сесія міської ради. Цього разу без скандалів, але з курйозами. В апараті ради спалилися через використання неліцензійного програмного забезпечення, депутати тричі оголошували про конфлікти інтересів і з десяток разів проводили повторне голосування. Більш детальний огляд подій сесії на сайті Про Рівне. В п'ятницю ввечері, 15 травня, на Рівненщині змушені були попрацювати піротехніки. Три найбільші торгово-розважальні центри Рівного і один у Вараші нібито замінували. Звісно, піротехніки все оглянули та вибухівки не знайшли. Проте жартівників, які повідомили про замінування, шукають і досі. Варто нагадати, що раніше, в середу, 10 травня, на півночі Рівненщини загинув тракторист, який у прикордонній смузі наїхав на міну, проігнорувавши попереджувальні знаки. Також внаслідок вибуху інший тракторист потрапив до лікарні. Шановні рівняни та рівняночки, будьте уважними та, будь ласка, ставтеся більш відповідально до серйозних речей. І до новин спорту. Рівненський Верес цими вихідними переміг «Металіст 19-25» і піднявся вище зони вильоту. Тепер Вересу потрібно показати свою найкращу гру. За 4 тури до завершення сезону Верес опинився на 10-й сходинці. Зараз у рівненського клубу 27 залікових балів, це на 5 більше, ніж у 15-го «Металіста», який знаходиться в зоні прямого вильоту з УПЛ. І всього на 1 бал Верес обходить 13-й «Минай», який знаходиться в зоні плей-офф на виліт. Зберегти перевагу над переслідувачами народному клубу буде нелегко. Попереду матчі проти команд із першої п'ятірки чемпіонату – Шахтаря, Олександрії та Динамо. Та матч 30-го туру проти прямого конкурента за прописку в елітному дивізіоні – Інгульця. Тому побажаємо Вересу удачі. У суботу в Ліверпулі було визначено переможця Євробачення. Український гурт «Творчі» посів лише шосту сходинку і наступного року потрапляє напряму до фіналу. Перемогу ж вдруге в кар'єрі очікувано здобула шведська виконавиця Лорін з піснею «Тату». Але куди ж на Євробаченні та й без скандалу? За лічені години після перемоги на Лорін звалилася чергова хвиля звинувачень у плагіаті. Окремим користувачам в мережі здалося, що невеличкий уривок з пісні шведки вкрадений в української виконавиці Мікі Ньютон. Але щодо цього сама українка висловилася ще в березні, побажала Лорін перемоги і попросила більше не засипати її повідомленнями про нібито вкрадені мотиви з її пісні. Щоб не пропустити найважливіші та найцікавіші новини, підписуйся, коментуй, читай, слухай і дивись. Про Рівне, про нас і про наше життя.